Хто за те, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної і молодіжної політики, спорту і туризму? Рішення прийнято одноголосно. І так, порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до міської комплексної програми соціальної підтримки учасників бойових дій та мобілізованих до лав З С У мешканців громади, учасників війни внаслідок збройної агресії Росії проти України, спілки воїнів, учасників бойових дій та розвитку патріотичного виховання молоді на території Бучацької міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Друге питання. Про внесення змін і доповнень до програми підтримки пластового руху на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять четвертий роки. Третє – інші питання. Так, хто за порядок, такий порядок денний? Рішення прийнято одноголосно. І так, перше питання про внесення змін до міської комплексної програми соціальної підтримки учасників бойових дій та мобілізованих до зла-, до лав З С У мешканців громади, учасників війни внаслідок збройної агресії Росії проти України, спілки воїнів, учасників бойових дій та розвитку патріотичного виховання молоді на території Бучацької міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять шостий роки. Доповідає. Так.
Е, В зв'язку з тим, що війна у нас продовжується, е, продовжуються такі неприємні події, як безвісти пропавші. Дуже багато за останній тиждень, дуже багато є сповіщень про безвісти пропавших, дуже багато людей отримують поранення. Ми пропонуємо внести зміни в програму, а саме в одинадцятий пункт програми – це організація учасникам бойових дій та мобілізованим, учасникам війни на території України на лікування. На лікування в нас по цій статті було два мільйони. Щоби до кінця року ми вклалися у ці кошторисні призначення, ми пропонуємо додати ще п'ятсот, по п'ятсот тисяч на двадцять четвертий, двадцять п'ятий і двадцять шостий роки. Також пункт тринадцятий – надання щомісячної допомоги членам сімей загиблих учасників бойових дій. У нас там стояла сума чотириста двадцять тисяч, ми пропонуємо додати ще по вісімдесят тисяч, тому що везуть і надалі загиблих, люди отримують посвідчення члени сім'ї загиблого, і відповідно у нас в програмі є, щоб всі люди отримували щомісячні допомоги. Я хочу нагадати, що це є тисяча гривень кожному члену сім'ї, це є батьки, дружина і діти. Тому ми пропонуємо на двадцять четвертий, двадцять п'ятий і двадцять шостий роки закласти бюджетні призначення по п'ятсот тисяч, не по чотириста двадцять, а по п'ятсот.
Я перепрошую.
І також пункт чотирнадцятий нашої програми – це надання одноразової матеріальної допомоги одному з членів сім'ї безвісти пропавших або полонених. Там було по п'ятсот тисяч, ми пропонуємо додати ще по двісті тисяч, тому що на сьогоднішній день у нас У нас же є використано триста двадцять п'ять тисяч і знову є чотири заяви. І ще є такі, три людини, які до нас ще не зверталися. Тобто ми пропонуємо, йде збільшення, йде багато оповіщення, тому ми пропонуємо. І загальну програму, загальну суму програми на двадцять четвертий рік пропонуємо в сумі шість мільйонів дев'ятсот тридцять п'ять тисяч, на двадцять п'ятий рік шість мільйонів вісімсот сімдесят п'ять тисяч і така ж сума шість мільйонів вісімсот сімдесят п'ять на двадцять шостий рік. Загальна сума е, кошторисних призначень по програмі складає із змінами двадцять мільйонів шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Оце такі зміни ми пропонуємо внести до цієї програми, щоб до кінця року більше вже не збиратися і не вносити зміни, не додавати кошторисні призначення. Це, в принципі, по таких розрахунках е, цей, повинно би
Може бути ще.
Кошти ми додамо в змінах до бюджету, але треба передбачити призначеннями програми.
вистачити. Так. Так, так, так. Щоб потім нам не треба було додатково, що фінансування реально є, а не вистачає кошторисних призначень.
Можливо, у когось є питання?
Все добре робите, що
Три та три мільйони вже цей рік.
Є. На сьогоднішній по програмі в нас викон-, використано реальних коштів три мільйони.
Ви
Тобто на сьогоднішній день три мільйони
ну, профінансували.
Це вже використано.
профінансовано, це вже є використані ті всі. Але є, в нас є знову ж таки десять заяв нерозглянених ще на лікування, які подали, чотири заяви безвісти пропавших є. І я кажу, такі на пам'ятники є вже п'ять заяв, які на цій сесії будуть розглядатися. Так що є, звернень є багато і є фінансування.
Так. У нас був випадок п'ятдесят тисяч давали, от Тернопіль дають по десять тисяч і розписують. А в нас був випадок і п'ятдесят тисяч давали, і по тридцять тисяч ми давали на лікування, де, де є складні поранення і лікування довго тривало. Мусимо давати.
Це є Бойко з Білявинський вже другий рік лежить в Тернополі в лікарні і не може встати на ноги.
Мусимо. Так. Так само в Чорткові по десять тисяч дають, ну у нас більше.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую.
Друге питання. Про внесення змін і доповнень до програми підтримки пластового руху на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий роки.
<clears throat> Ми з головою громадської організації «Пласт», Бучацька станиця «Пласт», планували заходи, і в другу неділю вересня планується великий обласний пластовий табір відкриття пластового руху. Це всі пластуни з області приїжджають до нас, і ну, відповідно на це потрібні видатки. Мінімальні, але потрібно. І стикнулися з такою проблемою, що нас програма обмежує в кошторисі.
Тобто загальна сума фінансування програми не змінюється, як було двісті шістнадцять тисяч, воно так і залишається. Але десь по програмі було неправильно прописано. Наприклад, на е, друк літератури не було вказано е, фінансування. Е, на придбання канцтоварів було вказано тільки чотири тисячі, ми вже, відповідно, канцтоварів треба більше, ми вже його перебільшуємо і пропонуємо на сесії зміни до програми просто розширити сам кошторис. Е, на, м, детальніше, придбання канцтоварів було чотири тисячі, е, пропонуємо двадцять п'ять тисяч. Тобто ми розширюємо сам кошторис, а реальне фінансування воно не змінюється. Придбання таборових відзначок футболок було п'ять тисяч, пропонуємо двадцять п'ять тисяч. Придбання призів, сувенірів, солодощів було сім тисяч, пропонуємо п'ятдесят тисяч. Щоб, ну, ми ж не знаємо до кінця року, що нам потрібно буде. Якщо будуть, наприклад, залишаються кошти на призах, ми їх можемо використати в канцтоварах, бо е, щоб за кожним разом не вносити зміни до програми. Е, друк брошур літератури тридцять тисяч. Послуги по перевезенню було тридцять тисяч, пропонуємо п'ятдесят тисяч. Придбання господарських товарів була тисяча, пропонуємо п'ятдесят тисяч. Кейтерингові послуги взагалі не були вказані, так як діти планується харчування на винос, це є кейтерингові послуги, пропонуємо п'ятдесят тисяч. Придбання товарно-матеріальних цінностей взагалі не було нічого вказано, це мається на увазі по ремонту приміщення, якби було якесь фінансування, то е, голова громадської організації заклала п'ятдесят тисяч при можливості. Е, оплата комунальних послуг, немає нічого, так, це з батьківської плати вони платять. Е, і цього року, і минулого року діти проживали, харчувалися в оздоровчих таборах. Е, на, вона планує п'ятдесят тисяч. Придбання матеріалів на майстер-класи було одинадцять тисяч, планує двадцять п'ять тисяч. Е, харчування сорок тисяч, е, послуги їдалень двадцять тисяч, послуги автомобільних перевезень двадцять, двадцять п'ять тисяч, послуги спеціалізованих автомобільних перевезень м, також двадцять п'ять тисяч, бо там інші Д К йдуть по е, казначейству. Е, продукти харчування двадцять тисяч і загалом е, програма, кошторис програми складає п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч.
Це.
Не сильно, так?
Так.
Це, я думаю, на перспективу на наступний рік, бо може буде збільшувати фінансування. Ну, то час покаже, але треба буде нову програму формувати, бо ця програма двадцять перший двадцять четвертий роки.
То пласт вони на повітря лізь, чи що то таке? Чи то змагання, чи що то з'їзд?
Е, ну, в них е, їхня е, домівка знаходиться під художньою школою.
Ні, я знаю, де знаходиться. То вони там з'їжджають, чи вони на полі, так вони виїзний мали, от в Небородах вони мали минулого року виїзний.
А в- вони, вони так, вони планують різний захід.
Це ці...
Десь, е, наприклад, оздоровчі табори вони були в Ниркові, в тому оздоровчому закладі, виїзні табори. Десь якісь табори вони планують виїзні. Один табір вони організовували в Карпати, ми їм оплачували перевезення, а вони там в палатках собі е, проводили е, гутірки і змагання. Е, різний захід по-різному. Котрий захід вони проводять, наприклад, свої майстерки вони проводять в своїх приміщеннях. Десь вони просять у музей, десь в бібліотеку, десь в музичну школу. Тобто по-різному, вони собі щось змінюють локації.
Ну, там послуги їдальні, це вони що, заказують їдальні чи що?
Е, ну, наприклад, якщо приїжджають якісь чужі пластуни, їх треба похарчувати. Якщо вони приїжджають на два дні, припустимо, в них захід на два дні.
Чи є в когось ще питання?
Та не
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Нормально.
Все, на цьому нам дякую. Наша комісія завершена.
Все.